Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, товариш полковник, слухаюсь зробити ремонт за власний кошт. Слухаюсь зробити ремонт за вихідні.
Він що думає, що ми стройбригада чи що? У нас воно скільки справ не розкритих.
Так, давай ще раз, тільки повільніше. Що трапилось?
Туй, туй, я ж то й кажу. Я приїздив до столиці працювати на стройці. Будую місяць, будую другий, а хосеньок, грошики тютю. Я до прораба шлях би трахив, а він мені знову починає по вухам їздить, цур йому пек. Каже, треба почекати. А я кажу, що його чекать, коли він вже немає чим какать?
Ти щось зрозумів?
Ну, десь приблизно кожне п'яте слово.
А ти нас розумієш?
Так, а вже ж. Трохи пришелепкувато розмовляєте, але розуміти можна. Можна, е, може і лепше, але може і не базікатись, йо.
Так, давай так. Я говорю, а ти, якщо так, киваєш головою.
А вже ж, що ти не второпиш? Все ж на арматуру в'язать, йо.
Та просто киваєш.
Йо, йо.
Значить, якщо я правильно зрозумів, ти приїхав в столицю працювати на будівництві.
Йо.
З тобою не розрахувались.
Йо.
І щоб не платити гроші, вони інсценували нещасний випадок.
Йо, йо! З креш мене штовхнули, я ж керебець з двадцять сьомого поверху, наче падший йонгел.
Просто киваєш.
Йо, ханий бабай, ледь не всрався.
Ти ім'я прораба пам'ятаєш? Назву будівельної компанії.
Хе, навіть не спитав.
Це зайва інформація. Місце! Ти пам'ятаєш, в якому ти працював?
Йо, йо, пишіть, у столиці.
Може, це ніякий не замах. Нещасний випадок. Ти йшов, послизнувся і впав.
Йо, а як ти все поясниш, йо?
Ох, йо.
<clears throat> Ну так, не сходиться. Слухай, а як ти взагалі вижив? двадцять сьомий поверх, потім три дня під водою.
Йо, я ж не перший на, на будівництві в столиці. Мене одного разу під, під каток поклали, а другого разу на мене кран упав, шлях би трапив.
Так, тихо, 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 тихо. Місце, де ти працював, показати зможеш?
Йо, ні. Я пам'ятаю тільки місце, де я приземлявся. Такий котлован з водою, наче калюжа.
Слухай, а ти євроремонт робити вмієш?
Йо, я є найфаненський майстер. Я вам такий проект нашайбити можу, йо.
Чуєш, Шрайбун, а давай так. Ти нам тут євроремонт зробиш, а ми упіймаємо того злодія, який тебе образив. І ми його так накажемо. Ох!
Йо, йо, а вже ж!
От і добре.
Підходить?
Йо!
Так, ем, сам звільнитися зможеш?
А вже ж, не вперше.
Звільняйся.
Так. А, пішли.
Оце ми круто на рибалочці відпочили, а?
<laughs> Ти що, падло, наробило?
Євроремонт? Файно? Йо.
Файно. Зараз тобі, сука, буде файно.
Хе. Кожного разу одне й те саме шлях би отрахив. Хе.
До побачення.
До побачення. Йо.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Є! Є, є, є! Я влучив, влучив, влучив!
А, що, я не спав, я в засаді.
Криниця! Ти, ти би бачив, як я влучив! Звідти кинув і влучив! Ха-ха! Я як Джордан! Та ні, Джордан відпочиває!
Аня, Джордан вже років двадцять відпочиває. Ну, йолки, ну скільки ти можеш херньою на роботі страдати, а?
Прошу.
Ну ляж поспи.
Ай.
Здоровенькі були хлопчики.
Ого, Скворцова! Я вже і забув, як ти виглядаєш. Ми, мабуть, з тобою років сто не бачились.
Ну, не сто, а дев'ять і не років, а місяців.
Так, ти тільки не кажи, що увесь цей час ти нашу долю у інший відділок носила.
А що це в тебе таке?
Це в мене сюрприз. А? Тільки не знаю, для кого цей сюрприз. Для тебе чи для тебе
Чекай, це що, твоя дитина?
наша? Чи наша?
Ні, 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 ні. Ти мене давай в цю штуку не впутуй. У нас з тобою нічого не було.
Можна подумати, у мене, знаєш, щось було.
Погано ви пам'ятаєте двадцяте грудня.
Довбаний день міліції.
Довбаний день міліції.
Почекай, почекай. А, а ну, Криниця, це твоя дитина. Ти бачиш, вона завжди спить, як ти.
Ксенія, всі діти постійно сплять. А ти мені лучше скажи, хто у нас тут точно в ціль попадає. Хто попадає, як Джордан, а?
Так, ти давай це не, не втягуй.
О, один нуль на користь Петренка.
Ні, воно, бачиш, як дитина брови хмурить. Точно як ти, коли тобі мало на лапу дають.
Справді, схоже на криницю.
Д- д- про- Просто в мене зовнішність типова, і, а докази потрібні вагоміші.
О! Бачиш, і кричить точно, як ти. Ага, так противно, так піскляво.
Що? Точно, голос як у нього.
О, вітаю.
Вітаю.
Скворцова.
Та що, це не я, це дитина.
А, о, до речі, оцей звук один в один, як у Петренко. Петренко, а ну газани, щоб ми порівняли звук.
Так, заспокоїлись, заспокоїлись. Зараз. Зараз ми візьмемо слинку для Д Н К експертизи. О, малесенький, отак. Зараз ми узнаємо, хто з нас батько.
Скворцова, а ти з чого взагалі взяла, що це м, теоретично наша дитина?
Я коли народжувала, було так тихо. Я одразу зрозуміла, що це мент народився.
Нам хана.
Ментяра, ти позорний.
Рівняйсь струнко!
Тихо, тихо, тихо.
Рівняйсь струнко.
Доброго дня.
Скворцова. Давно не бачились. Це ж коли ми востаннє двадцятого грудня на День міліції, так? А це у нас хто такий? Ой, який файний пампушок.
Угу.
Ти диви, який щікастий, який носик картопелькою, а оченята які косенькі.
Угу.
Фу, пролетів лелека повз мене.
Стоп, стоп.
Товаришу полковнику, очі ваші. Товаришу полковнику, а яке чоловіче ім'я вам більше подобається? Міша чи Олексій?
Ні-ні-ні, Скворцова, то, то не може бути так.
Привіт, татусю!
То, то, то ти щось переплутала.
Татусь повернувся!
Фу, пронесло. Жінка би цю ситуацію не оцінила.
Фу-фу-фу-фу-фу. А де вони поділись? Де мій синок?
Чекай, що, реально твій?
Ось довбана експертиза.
Ха, Саня, була експертиза і нема.
Ти що зробив? А як син?
Повір мені, дитина буде жити, як у полковника за пазухою.
Ага.
Сань, ну все, давай поспимо.
Хлопці, у мене для вас сюрприз.
Довбаний день міліції.
Пустіть, я перший, я перший, це моє місце.
Я, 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 ви, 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 ви неосвічене створіння, яке не має ніякого відношення до музики.
А ви самодур і бовдур. Від вашої музики Моцарт перевертається у могилі.
Так, е, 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 тихенько! То обидва в мене будете там в камері перевертатися. Що у вас сталося?
Цей невук <laughs> заштовхує у вуха людям с, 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 свої брудні речі.
Насильно?
<laughs> Звичайно, бо слухати добровільно цю музику <laughs> неможливо.
Чия б корова мичала? До речі, ваша музика таки мукає. А я закінчив музичну школу.
<laughs> По класу трикутник <laughs> ви ноту сі від ноту ля відрізнити не зможете.
Що? Ля! Ля!
Так, тихо! Давайте без цього ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, а то ви обидва в мене закінчите школу життя за п'ятнадцять діб. І смички ваші будуть використовуватись зовсім по іншому призначенню.
Я вимагаю забрати у нього інструмент і ніколи не допускати до музики.
А я вимагаю ізолювати його від суспільства, а його музику визнати зброєю масового знищення.
Слухайте, слухайте, що ви від мене хочете? От якби ви друг другу пики набили, ото інша справа. От коли наб'єте, туди і приходьте, добре?
Я би з, з задоволенням настукав би йому в бубен, але цього не дозволяє моя етика.
А грати порнографію на вашій скрипці вам етика ваша дозволяє?
Так тихо! Тихо, я вам сказав!
Засадіть його, будь ласка.
Я гадаю, що наші органи самі можуть визначити, кого треба засадити.
Ха-ха-ха. Я у цьому, у цьому, у цьому я, у цьому я не сумніваюсь.
Ось і добре. Тоді гарної вам відсидки.
Я не знав, що так філармонії заробляють.
Ха-ха-ха, де? Все це зібрано а, у підземному переході, у, у якому я працюю вже сім років.
Я в цьому переході працював ще коли він будувався, тому то місце моє.
Моє!
Моє, моє,
Моє! Моє!
Тихо, тихо,
моє.
Моє!
тихо, тихо!
В переході заробили.
Так.
Лише за півдня?
Е, слухайте, а я знаю, як вам обом допомогти.
Я не сумнівався, що е, справедливість існує.
Так, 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 так.
Існує.
Так, вибачте, дайте я потримаю.
А, добре. Обережно.
Так, а ну-ка.
Що ви робите? Що ви?
А ну-ка, заходь.
Що ви робите?
Так вам і треба.
Що?
Дайте я і ваш потримаю.
Нащо воно вам?
А ну-ка.
Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай!
Пішов сюди.
Що ви робите?
Ви тут поки давайте поміріться, а я скоро буду.
Що? Що?
Алло, Криниця, чуєш? А ти вмієш на скрипки грати? Ні? А, ну нічого страшного. Чуєш? Давай зараз зустрінемось на шулявці. Так, ага, в мене новий стартап. <laughs> Давай, пока.
Я, я сподіваюся, що йому за його гору щедро насиплють стусанів.
А я впевнений, що він буде грати не гірше за вас. Що? Так, людина без, без освіти музичної.